Доброго дня, дорогі друзі і гості мого каналу! З вами, як завжди, Надя. Хто шукає рецепт смачної домашньої паски, то ви попали саме туди. В інтернеті рецептів безліч, ну а я хочу з вами сьогодні поділитися нашим улюбленим рецептом домашньої паски. Вона дійсно виходить дуже смачна і ароматна. Ну, а якщо вам цікаво, залишайтеся зі мною і приготуємо її разом. Першим ділом нам потрібно підготувати ізюм. В миску я насипала 200 грам ізюму і тепер заливаю його крутим кип'ятком. І потім відставлю, і хай гарно набухне. І поки ізюм буде паритися, ми замішаємо тісто. Значить, у миску я налила сюди пів літра теплого молока. Добавляємо сюди 100 грам пресованих дріжджів і гарно все розтворяємо. Далі насипаємо сюди півлітрову баночку цукру і додаємо 8 штук яєць. Добавляємо 1 стакан сметани. Сметану можете додати любу, або домашню, або магазинну. Я додала магазинну. І тепер оце все ми перемішаємо трошки. Далі наливаємо 150 грам олії. І тепер оце все гарненько перемішуємо. Потрошку додаємо борошно і починаємо вимішувати тісто. Чуть не забулася. Сюди ще додаємо 1 чайну ложку солі і 2 пачечки ванільного цукру або одну пачку ваніліну, невеличку таку пачечку. І тепер оце все гарно вимішуємо. Додаємо борошно і гарненько вимішуємо тісто, щоб воно було еластичне. Зразу це я роблю в мисці, а потім викладаю на стіл і гарненько вимішую на столі. І потихеньку додаю борошно.
І тепер, як ви бачите, тісто вже майже вимішане. І на цьому етапі я тепер буду додавати ізюм. Значить, дивіться, ізюм у мене вже напарений, водичку я злила. І тепер сюди обов'язково треба додати борошно і перемішати. Це робиться для того, щоб ізюм рівномірно розподілився по пасочкам. Ну і тепер розтягуємо тісто, висипаємо сюди ізюм, розподіляємо його, закручуємо і починаємо вимішувати. Це все ми гарно вимішуємо. Все, тісто ми вимісили, і ось таке воно повинно вийти. У велику миску наливаємо трошки олійки, змазуємо цю миску. І тепер сюди викладаємо тісто. Тісто обов'язково ще раз перевернути, щоб воно було кругом обмазане олійкою. Це робиться для того, щоб тісто рівномірно і гарно підходило. Йому буде легше наче підніматися. І тепер цю миску я обмотую стрейч-плівкою і накриваю рушничком. Або якщо у вас є велика кришка, то накривайте великою кришкою і рушничком. І ставите в тепле місце для підйому, щоб гарно піднялося тісто. Десь приблизно на 1 годинку. Все, тісто наше піднялося. Бачите, яке воно гарненьке, пористе, гарне тісто. Тепер ми знімаємо плівку і частину тіста викладаємо на стола. Зараз будемо формувати пасочки. Форми я змазала свиним жиром і форми трошки нагріла, вони тепленькі. Тісто розділяємо на порційні шматочки.
Трошечки його підмісимо. Зробимо так, наче невеличкий шарик, гарненький, рівненький. І тепер кладемо його у формочку, у якому воно буде випікатися. Форма повинна бути заповнена на 1/3. Все, формочки у нас уже заповнені, так як я говорила, на 1/3. Ми накриваємо їх рушничком і хай підходять. І поки буде підніматися тісто, ми за цей час зробимо прикраси для пасочок. Беремо частину тіста, розділяємо їх на невеличкі кусочки, робимо жгутики і плетемо коси.
У цих місцях навіть звичайний переїзд може перетворитися на гостросюжетний блокбастер.
Також, якщо ви не хочете коси плести, можете робити любі прикраси. Можете листочки, квіточки, шарики, колосочки, все, що вам забажається.
Саме тому тут працює так звана
Я ж заплітатиму косічки.
Це організація, яка в Пакистані, а також у Британії та США визнана терористичною. З цієї причини ми їдемо у супроводі справжнього військового конвою. За правилами пересування журналістів у цьому
Все, тісто у нас у формочках підійшло. І тепер берете яйце, взбивайте його гарненько, перемазуєте верхушки пасочок і далі прикрашаєте по вашому бажанню. Знову це все змащуємо яйцем.
Зверху можете присипати магазинною присипкою для паски, або ж кунжутом, або маком. Це по бажанню. І тепер відправляємо оцю красу випікатися у гарно розігріту духовку до 180 градусів, десь приблизно на годину або годину 20. Це залежить від розміру паски і від вашої духовки. Все, друзі, наші пасочки готові. Випікалися вони у мене в духовці 1 годину й 10 хвилин при температурі 180 градусів. І тепер ми їх викладаємо обов'язково із формочки і обов'язково ми їх кладемо, щоб низ він не набрався вологи. Кладемо на бока і накриваємо рушничком. Все, друзі, ось така краса у нас вийшла. По цьому рецепту у мене вийшло 3 невеликі паски і одна більша. І якби ви знали, як вони пахнуть на всю хату, такий аромат просто не передать. Ніяка магазинна випічка не зрівняється з домашньою. На смак ця паска виходить дуже ніжна, смачна і така ситна, справжня домашня паска. Мені б дуже хотілося, друзі, щоб ви попробували хоча б один раз спекти для своїх рідних, близьких такі пасочки по цьому рецепту. І я впевнена, що вам вони також обов'язково сподобаються. І цей рецептик ви собі запишете в блокнотик або занотуєте в телефоні. Ну все, друзі. Дякую, що ви були зі мною. Якщо вам сподобалось моє відео, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, пишіть коментарі, задавайте питання. Я із задоволенням вам відповім. Бажаю вам усім миру, злагоди, добра, кріпкого здоров'я, сімейного благополуччя і всього самого-самого найкращого. До скорої зустрічі! Пока-пока!